Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, в кожному серці ударі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Бажаю кожній українській родині мирного неба, непохитної віри, сімейного затишку та щасливого майбутнього у вільній процвітаючій Україні. Слава Україні!